Христос воскрес, друзі, двадцять п'ятий тур української прем'єр-ліги закриваємо сьогодні у Рівному на Авангарді. Фортеця Авангард, як називають вболівальники Вереса свою домашню арену, де вже вісім матчів поспіль неодмінно не поступається команда Олега Шандрука.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Футболісти чужої команди Луан повернувся на власну половину поля і стає одним із тих футболістів, які беруть участь в виході з оборони в атаку за рахунок довгої передачі. Янаков зупиняє м'яч, він вже у чужому штрафному майданчику. Денис Янаков може піти обігрувати. Янаков, удар! Янаков красень м'яч забиває на восьмій хвилині. Неймовірний початок для Чорноморця. Денис Янаков, він був дуже і дуже активним протягом усіх восьми хвилин. Денис Янаков п'ятий м'яч в цьому сезоні забиває. І одразу куди? Одразу до тренера, одразу до лави запасних своєї команди. І фактично перший такий небезпечний удар по воротах Андрія Кожухаря завершується взяттям воріт. Денис Янаков, п'ятий м'яч у двадцяти трьох матчах цього сезону в українській прем'єр-лізі. Багато так от ми говорили навіть протягом цих восьми хвилин про гостроту. Луан зберігає м'яч для Вереса. Харатін, Кльоц. У дотик, хороша передача на Луана. Простріл, удар! Буде добивання чи ні? Не забиває м'яч зараз Дахновський, але це було дуже близько до забитого м'яча. Це був гострий момент Вереса. Момент створений за рахунок хорошої взаємодії ось тут на фланзі. Що сталося із Аніагбосо? Тримається за обличчям нігерійський кіпер. Давайте подивимось на повторі. Немає ніякого офсайду тут у Луана. Степанюк повз м'яч махнув, але це лише додало перцю цій атаці. Ну, вже двічі були у нас, скажімо так, підстави вважати небезпечно зараз після удару Скиби. Ну і ми розуміємо, що Скиба – це той гравець, який є чи не найгострішим в нашому чемпіонаті у грі на другому поверсі. Щонайменше три, але цілком можливо чотири м'ячі у цьому сезоні Скиба забивав головою. два чотири за ударами на користь одеської команди, яка веде в рахунку. Перевага із ударами у площину воріт. Шанс зараз для Степанюка. Удар! Ракицький блокує. Продовжується атака. Гайдучик пробиває знову. І цей удар теж, ну, там не з лінії, але близько. Ну, це попередній гострий момент. Шевченко, його підключення. Ось тут Ракицький блокує. Ну, а тут Раян. Можливо, якби не бразилець, то і Аніагбосо реагував би на цей удар. Але двічі протягом цієї атаки рівненський Верес був дійсно близьким до того, аби зрівняти рахунок. Харатін. Багато підбирань дуже забирає Ігор Харатін.
Це і удар зараз від... Ух ти! <laughs> Знаєте, ну, м'яч торкається сітки, але не залітає у ворота. Частині вболівальників на трибунах «Авангарду» могло здатися, що це забитий м'яч. Дмитро Кльоц, він у цьому сезоні забивав уже двічі. А ось на лівому напівфланзі є відкривання і пропонує себе інший фланговий захисник Євген Шевченко. Завершується це навіть ударом по воротах. Ну і, ви знаєте, Верес зараз домінує на футбольному полі. Інакше і не скажеш. Дивіться на це підключення, вривання між Скибою і Будком від Шевченка. Не зможе Ярослав Ракицький, тридцятип'ятирічний центральний захисник Чорноморця, цей матч дограти. Є все ж таки проблема у нього, м'язова проблема, судячи з усього. Ну і Ярослав Ракицький, кілька слів для Мозеса Жаржу, який зараз виходить. Заміна за позицією. Чотири попередніх матчі відіграв він повністю, виходячи у стартовому складі. Тож це відзначаємо, на це увагу звертаємо. Пішла подача до штрафного майданчика. Харатін зачепився п'ятою тонко, але не надто точно. Вовченко такий м'яч дістав і Верес забиває. Верес на п'ятдесят першій хвилині цього матчу таки напрацьовує на ось цей забитий м'яч. Ну і Руслан Степанюк, його поцілунок клубної емблеми, його е, настрій ватажка, ну і щось із е, рокерської жестикуляції зараз від Олега Шандрука ми побачили. Руслан Степанюк, багато в Рівному говорили про те, що цей футболіст розуміє, що він має бути більш впливовим на гру команди, принаймні, якщо говорити за тим, що було у першій частині чемпіонату. Харатін. Ось тут така передача п'ятою від нього, але цю передачу дістає Вовченка, є удар головою. Не чужий рівненський Верес для цього екс-футболіста збірної України, телевізійного експерта в минулому. Небезпечний момент, удар зараз просто фантастика. Просто фантастика. Гайдучик закидає за комірець Аніагбосо і виводить Верес вперед. Шаленіють рівненські трибуни. Неймовірно. Аніагбосо розводить руками. Ну, важко сказати, давайте дивитись повтор, наскільки можна тут до е, голкіпера ставити запитання. Але, напевно, апріорі, коли м'яч за комірець воротарю залітає, то до нього можуть бути питання. Ну і розпач всіх без винятку футболістів Чорноморця, Скиби, Жаржу. Ну і Олег Шандрук.
Мімікою там щось демонструє своїм футболістам. Вилітав з української прем'єр-ліги до першої ліги. Тут жодних звинувачень персонально до Артема, це просто спостереження. Удар за меж штрафного майданчика! Це пробиває Протасевич, але Аніагбосо на місці. Ну, здавалося, Сієєв виграє боротьбу. Тут Тоїров грає небезпечно. Футболіст Вереса демонструє, що було йому боляче. Аратін в дотик на Шарая. Шарай запалює свічку над штрафним майданчиком Чорноморця і пробиває Шарай. Сітку влучає, але знову таки з зовнішнього боку і знову жвава реакція на трибунах, тому що під певним ракурсом, під певним кутом все це на такому достатньо великому стадіоні може виглядати як дійсно забитий м'яч. Але ні. <laughs> Цікаво зараз. Одразу два футболісти Чорноморця намагалися вести м'яч у гру. Можливо, остання подача до штрафного майданчика відбивається Верес. Ну, а це, напевно, взагалі остання атака у нашій грі. Вандал віддає передачу праворуч. Удар! Не забиває Шарай на шостій компенсованій хвилині цього матчу. Він не забиває третій м'яч для Вереса, хоча мав чудову нагоду для цього. Але, тим не менш, Верес здобуває е, чергову перемогу. Верес здобуває вже дев'яту перемогу у цьому сезоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.